Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це новий івент в танках, називається «Останній рубіж». Я його пройшов на останній складності.
Бачу нову хвилю ехотанків на радарі.
На останній складності.
Щуролов сьогодні перевершив сам себе. Буде весело! Знищимо їх усіх, хлопці!
Цей івент я пройшов у взводі з гравцями. В нас, в нас в взводі були такі танки, як Туртел один, Гром, Т С п'ять та Кілана. Два Грома, Т С п'ять. Так. Тобто ми виграли цей бій тільки на ПТшках. Команда була тільки ПТшки. І за, за те, що ви пройдете на цій складності, дають нашивку. Ну, я проходив, попитався пройти цю складність десь три дні.
Виявлено нову групу супротивника.
І ось на, на кінець то вийшло. Ну, тут я вбиваю ботів, так.
Хвилю відбито. Молодці! Латаємо пробоїни та збираємо миріум.
Так, ну перша хвиля закінчилася, тут я збираю миріум, щоб перки можна було застосовувати, так.
Нова хвиля на радарі. Подивимося, як ви з цим впораєтесь.
Ну, тут треба вбивати альфа-їжака, бо він наносить більше всього урону. Тому його треба першим вбивати. Якщо його першим не вбивати, то потім він може вбити всю команду. Тут я вмикаю щит, щоб в мене не прилетів їжак.
Супротивник обходить нас із флангу. Приготуйтесь!
Ну, тут, тут головне ботів вбивати по фокусу. Щоб виграти, треба вбивати ботів по фокусу, бо якщо ви не вбиваєте ботів по фокусу, ви не можете виграти в цьому івенті, так. Цього трошителя треба вбивати, бо він влітає і тараном зносить всі Х П. Зразу. Тут ще додали нового бота, кулеметника, який приїжджає і розстрілює в борт.
Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
Дуже... Це дуже такий подлю... подлючий бот, бо він... Бо він може приїхати, розстріляти в борт, навіть не встигнеш вистрілити в нього.
Оце вже щось. Нова хвиля супротивника. Вам має сподобатися.
Ну, прикол цієї складності в тому, що тут приїжджають дев'ятки та десятки. А ти, а, а, а цей івент грається тільки на восьмих рівнях. Тому та і складність цієї складності в тому, що тут і боти дуже розумні, вони стріляють дуже точно, і дуже тяжко їх перестрілювати. Ну, мені повезло з тімейтами, тімейти були хороші, і ми виграли цей бій. Бо я тут два рази помер. Тут я їду на шершня, бо він може підпалювати сокомандників, тому я їду на нього, щоб він тільки стріляв в мене, я його, а, а в мене П Т танчить, е, танчить рубкою.
Ще одна група супротивника заходить із флангу.
Тому я в нього в'їжджаю, щоб він наших не підпалював. Потім я тут вбиваю цього Легіо Ферату. Це от ось сезон кидає такий е, е, танк, називається в цьому івенті Ловець. Це,
Втратили одного з наших. Далі в чотирьох.
цей танк дуже подлючий тим, що він кидає ці зони. Якщо ви граєте на якомусь медленному танку, дуже важко втікти, виїхати з цієї зони. А якщо там стояти, то там зразу зносить тисячу Х П. Тому треба із цих зон завжди виїжджати.
Хвилю знищено. Відновлюйте сили. Це ще не все.
А ще в минулому івенті можна, треба було вбивати тільки, тільки хвилі ворогів. А тут на п'ятій хвилі ще й тепер бос з'являється, якого треба теж вбивати.
Відчуваєте, як розгойдується хвилелом? Приготуйтесь, іде потужна хвиля.
Ну, коротше, це, це якби відеогайд, як пройти цей івент на, на останній складності і отримати нашивку. Ну, мені повезло з командниками, бо вони були дуже, ну, дуже скілові, вони по фокусу вбивали ботів. Цей івент буде тривати з, з одинадцятого вересня по,
Увага! Будьте готові до удару з флангу.
по вісімнадцяте вересня. Тому, якщо ви хочете пограти в цей івент, то, то у вас залишився тиждень. Ну, цей івент, якщо ви третю складність дуже складно пройти, якщо ви граєте без, без взводу, ну, майже неможливо.
Ви знищили хвилю! Чудова робота! Можна перепочити.
Ну, це тільки третя хвиля. На четвертій хвилі там дуже складно. Ну, я виграв цей бій.
Ми непогано їм насолили, якщо виліз товстун. Захищайте хвилелом, інакше операцію буде провалено.
Ну, тут, тут я вбивав спотвореного шершня, бо він поджигає сокомандників, його треба першим вбивати. Ну, тут саме складне в тому, що тут приїжджають дев'яті рівні, а ти граєш на восьмому рівні. Тут це саме складна тема.
Ще треба так, ще треба дуже швидко вбивати ботів, бо товстун, якщо приїде, він, він заїжджає в велет і все, і якби бій провалений. Це оця от фіолетова фігня в центрі карти. От він коли в неї заїжджає, це кінець бою. Тому його треба вбивати. А ще проблема в тому, що коли ви наносите по ньому урон, він спавнить ботів. Ну, і ще треба, щоб везло і, і ви попадали в слабкі місця, бо може произойти варгеймінг, і ви, не, і ви можете не попасти в слабке місце тут йому. Ну, саме складне — це вбити ловця і виїхати із його зони цієї. Із його, з його цих місць, де зносить ударом зразу тисячу хп. Тому тут було так, да, навіть складно.
Машину союзника знищено. Лишилося чотири.
Тут залишилося чотири тімейти, і тут, тут ще потім я помру, бо я поїду добивати цього товстуна, бо він практично заїхав в велет, і бій міг би тупо закінчитися, ми б не виграли. Тут я не попав в слабке місце цього товстуна, тому і ще приїхав ловець, треба ловця вбивати, бо він якби це... Бо він дуже заважає цими красними зонами, де зносить ХП. Ну, ще треба вбивати кулеметника, коли він приїжджає, бо кулеметник такий дуже, дуже неприємний танк, якщо його пропустити в борт. Ось тут я їду вбивати товстуна.
Ми втратили союзника. Залишилось три машини.
І мене вбиває Альфа Єпісь, і мої два тімейти витаскують катку.
Тут повезло, що Т С п'ять і Туртл один були дуже скілові, і ми виграли цей бій. Ну, тепер, тепер найцікавіше, які нагороди мені дали. Мені дали, я отримав третє місце, мені дали нашивку за останню складність. Ну, івент дуже складний. Якщо у вас немає гарної команди, буде дуже складно пройти люту складність, бо навіть на першій складності можна програти дуже багато разів. Ось так я отримав нашивку. Пройшов івент.